Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 24 жовтня і в моєму садочкові дозріли перші плоди азіатської груші Хосуї. Цьому дереву 2 роки від посадки, значить третій рік деревцьові. І заплодоносило на третій рік від посадки. Є два сигнальних плоди. Хосуї – це пізній сорт азіатської селекції груші. Сорти наші відрізняються більшою стійкістю до хвороб, в тому числі й бактеріальних, високою морозостійкістю, декоративністю самого дерева та яблуновидною формою плодів. Такі мають вигляд. Максимальна висота дерева 3,5 метри. Я формую веретеноподібну формою всі свої деревця. Крона компактна, середньої густоти. Плоди в середньому формуються масою 180-250 грам. Основне забарвлення шкірки коричневе, в білу крапочку. При повному дозріванні має такий мідний відтінок. М'якош цього плоду кремова, тверда, хрустка, дуже соковита, має освіжаючий смак та характерний присмак аромату. Вступає в плодоношення, як я казав, вже на третій рік. Термін зберігання плодів 5-6 місяців. Я не буду дегустувати ці плоди, просто зірву і зважу. В характеристиках зберігаються вони до квітня-травня місяця. Я побачу, скільки вони будуть зберігатись в домашніх умовах і вас проінформую. Цей сорт є дуже транспортабельним, морозостійкість висока, імунний сорт до хвороб. Агротехніка вирощування азіатських груш має свої особливості. Вони самозапильні, але при перехресному запиленні з іншими азіатськими сортами кількість врожаю буде більше. Цвітуть рясно, китицями. Якщо нормувати плоди, то розміри будуть більші. Дозрівати плоди мають на дереві, інакше втрачать смакові якості. Стиглість груші визначається за зміною забарвлення шкірки.
Я хотів раніше їх зірвати, ці два плоди, щоб краще зберігалися, але прочитав в характеристиках, що тільки при повній зрілості можна знімати це. Я хочу уточнити, що вони мали дуже гарний такий світло-салатовий колір із білими крапочками. Тоді стали темно-зелені з білими крапочками. Тоді коричневі і були крапочки. На даний час вони мають такий вигляд, такий колір, такий помаранчевий з мідним таким відтінком, але крапочки вже не такі яскраво білі. Я багатенько сортів посадив цих азіатських груш, деякі нащепив. І хочу вам показати, що які сорти в мене є і як їх відрізнити, бо я виписав і не міг зрозуміти, всі листки однакові. Але на цьому сортові хосуї такі листки мають вигляд. Може, декому, звісно, це не цікаво, але у нас був дощ, мокро. Це хосуї. В даний час можна знати по листках, які це сорти. Оце чуюру. Такі листки забарвлення мають. І вони чуть довші і м'якші. Це сорт кокосуї. Не спутаєш ні з чим його, бо в мене декілька таких деревець. Дуже гарне зараз в даний момент листки стали. Такое мають забарвлення. Це сорт секуї. Зовсім також інше. Всі різні. По листках можна узнати, що це за сорт. Отакі листки, таке деревце. Маю ще сорт шинелі. І якийсь сорт я ще не знаю, бо прививав черенками. Я там запутався, які сорти, але він ще 2 тижні назад скинув листки. Який сорт, не можу сказати. Зараз я зірву цих два плоди, зважимо їх, а дегустувати вже буду пізніше. Відривається дуже легко. Це перша ознака, що можна знімати їх вже. А дегустувати будемо вже, коли вони влежаться. Ще раз зараз покажу, які вони мають колір.
Отакий із сонячної сторони, з мідним відтінком. От з цієї сторони мідний, а не із сонячної затінку трошки зеленуватий. Так, це от більший плід. 259, 260 грам. І менший 223 грами. Ну, дегустацію проведу, побачу, скільки зберігаються вони місяців в домашніх умовах. Думаю, ця коротка інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.